Вітаю, друзі! І я з порадами для аудиторів. 11-та порада. Щодо незалежності. Дуже важливе питання контролю незалежності. Контролю незалежності щодня, а не раз на рік. Незалежність – це фундамент аудиторської професії. Більшість молодих аудиторів думає, що незалежність – це анкета, яку підписують один раз на рік. Але справжня незалежність – це щоденна дисципліна. Кодекс етики та МСА 200 вимагають, щоб аудитор був незалежний в думці і незалежний зовні. Що це означає? Це означає не мати фінансових, родинних чи інших зв'язків з замовником, не приймати подарунків, знижків, візитів у ресторани, не залежати від думки керівництва клієнта. Незалежність – це ваша репутація. Якщо ви поступаєтесь незалежністю, ви втрачаєте можливість давати об'єктивну думку. Давайте розглянемо типові ризики порушення незалежності. До типових ризиків порушення незалежності я відношу дружні або родинні стосунки з фінансовим директором, участь у прийнятті рішень клієнта, надання консультацій, які впливають на предмет аудиту, отримання подарунків чи бонусів і особистий інтерес у компанії клієнта. Який я склала за 30 років роботи алгоритм. Перед початком кожного проєкту заповнюємо відповідну, затверджену у себе на фірмі форму незалежності. Щомісячно робимо самоконтроль, чи не змінилась ситуація. У разі сумнівів необхідно повідомити менеджера або партнера. Уникати будь-яких неформальних контактів з керівництвом клієнта і підтримувати професійну дистанцію. І наша порада. Незалежність – це не документ, це абсолютна вимога до кожного аудитора. Захищаючи свою незалежність, ви захищаєте професію. Слідкуйте за нашими порадами. Далі буде. Наступна порада завтра.